Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Книга Алевтини Волкової «Осінь». Художники Олена Зенич та Володимир Домонтович. Любий маленький читачу, проминуло літо. Настає пора, яку часто звуть чудовою, замріяною, золотою. Вона особливо м'яка, ніжна, як гарна мелодія. Слухаєш, спостерігаєш природу у перші осінні дні і відчуваєш усю її урочисту красу. У ній поєдналися чарівність барв теплого літочка із першими подихами наступних холодів зими. А що ти знаєш про осінь? Чим вона відрізняється від інших пір року? Пригадай, де ти бував восени і що цікавого спостерігав у природі? Що тебе найбільше вразило? Які прикмети осені запам'яталися? Перший подих осені. Перший місяць осені за календарем – вересень. Тихі задумливі вересневі дні іще теплі, наче літні, та подих осені уже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється. Піднімається сонечко і обігріває землю. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом, яскравістю. Здається, літо повернулося. Сонце іще довго сяє на ясному небосхилі, та воно уже не таке гаряче, як влітку, а ніжно ласкаве, лагідне. Повітря прозоре і легке, у ньому далеко чути кожен звук. Проте зменшення світла і зміна кольорів у природі вказують на осінь. Одна із перших ознак осені – поява у повітрі легких крилатих насінин клена, сосни, берези, осоту і кульбаби. У вересні на газонах квітнуть іще яскраві різнокольорові айстри й жоржини, червоні кани, милують око оксамитові чорнобривці, та як тільки набіжить хмаринка, спохмурніє сонечко. Одразу стає видно, як змінюються барви навколо. Золотяться березові гаї, на бульварах і у парках устеляються першим жовтим листям доріжки. Вітер підхоплює крилаті насінини берези й липи, клена й сосни і переносить їх на далекі відстані. На своїх парашутиках із легких пушинок подорожують з місця на місце і насінини кульбаби та осоту.
Помітно скорочується день. 23 вересня на усій земній кулі день дорівнює ночі, рівно по 12 годин кожний. Тому і звуть його днем осіннього рівнодення. Після нього ніч стає усе довшою, а день зменшується. Настають короткі осінні дні, швидкими кроками вступає осінь у свої володіння. Золота осінь. Жовтень – наступний місяць осені. Назва його пов'язана із кольором, що переважає у цей час у природі. Листя більшості дерев, трави та багато інших рослин розфарбував жовтень в усі відтінки жовтого і червоного кольорів. Поглянеш навколо, зупинишся і неодмінно замилуєшся художником жовтнем, яких тільки кольорів не побачиш перед собою. Виблискують у небесній сині жовтою різьбою берези, святковими у своїй красі стоять золотаво-червоні клени, переливаються бронзою осики. Від фіолетово-червоних до мідних відтінків сяють вдалині іще вбрані у свої шати дерева. Вирує навколо чарівна золота осінь, тільки десь на каштані причаївся собі зелений їжачок. Гойдає вітер гілочку, розкриваючи зеленого їжачка, і ось уже падає на землю коричневий блискучий каштанчик. Природна зелена речовина хлорофіл виробляється рослиною під дією сонячного тепла і світла. Восени листя жовтіє або червоніє, бо сонячного світла і тепла меншає, і виступають барвники, які влітку були сховані. Пагорби й схили відсвічують багряно-жовто-золотистими барвами. Вітер починає зривати яскраве листя із каштанів і кленів, осик і берізок. Відцвіло на озерах латаття, а стара вільха нахилилася до озера, неначе вклонилася йому. На осінніх полях і луках стало зовсім порожньо. Більшість квітів уже відцвіла і розсіяла своє насіння. Лише подекуди ніжне синювато-лілове суцвіття свербіжниці прикрашає луки. Сміливо підставляє вона свої кучеряві голівки осінньому сонечку. Її маленьке суцвіття нагадує айстри. Зустрічаються ще зрідка і яскраво жовті блискучі квітки золотавих калюжниць. Неподалік одних розкидані купками братки, їхні біло-жовто-фіолетові малесенькі пелюстки привітно виглядають поміж трав.
Це вони удруге зацвіли серед осені, а на газонах та в садках іще милують око різнокольорові хризантеми – білі, рожеві, блідофіолетові, золотисто-червоні. Похмура осінь. Скромна краса пізньої осені. Листопад найчастіше сумний. Зникли яскраві барви, віддзвеніли пташині голоси, стало тихо у садах і парках. Природа ніби причаїлася, чекаючи зимових холодів. Спохмурніло, насупилось, стало свинцево сірим небо. Потекли із нього ниточки осіннього дощу. Він може йти день, два, цілий тиждень і більше. Холодно і непривітно. День сірий і вологий, настала похмура осінь. Вітер сильно дмухнув на хмари, зібрав їх докупи, і закрили вони надовго сонечко. Спочатку осінь лічила листя на деревах, відривала по одному. Потім якось одразу знявся вітер, напружився, війнув дужче, і дерева ніби зітхнули разом, скинули з себе останнє вбрання. Короткі дні у листопада. Уранці стеляться над землею білі тумани, а хмари так низенько спускаються, що обгортають собою землю, наче білою і сірою ковдрами. Обнялися вони з туманами, стало сіро і сумно у природі. Та інколи сонечко розірве важкі хмари, гляне на землю привітно, розвеселить її трохи і знову сховається. Пізньої осені на болоті достигає журавлина. Її красиві червоні ягідки видно здаля, лежать собі зверху на купині. Журавлина зовсім не боїться морозів, тому збирають її пізно восени чи навіть узимку. Листопад – ворота зими. Нерідко буває, що й сніжок випаде. Заблищить після першого морозу калюжа на вулиці, прогляне сонечко, вона може й розтанути. Хоч і не дуже веселий листопад місяць, та є у ньому і своя принадність у поступовій таємничій зміні природи перед зимовим сном. Чи доводилося вам спостерігати за змінами у природі? А спробуйте, це дуже цікаво. Для цього зробіть за нашим зразком календарик і записуйте туди позначення стану погоди протягом року. Ну а тоді зіставте із спостереженнями у наступному році. Чи значні зміни відбудуться у природі?
Лісова казка. Завітай осінньої пори до лісу. Придивись, який урочистий він у своєму осінньому вбранні. Пахне дубом і сосною, дрімають дерева під останнім теплим промінням. Дивні перетворення відбуваються у лісі. Ось, наприклад, тихо-тихо в осиковому гайку. Раптом чути, падає гілочка. Лежить вона на землі, ніжна і тендітна. А потім із тихим шарудінням опустилася ще одна. Вітру немає, а гілочки падають і падають. На дереві жодного зламу, ніби цю гілочку взяли і просто вийняли. Це гілкопад. Ним починається листопад у осики. На кущах крушини глянцеві чорні ягоди. Поряд із достиглими є немало напівстиглих, червоних і зовсім зелених, а на окремих гілочках подекуди іще білесенькі квіточки. На ліщині де-не-де помітні останні горішки, а часом на лісових галявинах вогником спалахують квітки льонку. Між кленами дивляться у небо червоні сонячні віконця. Клен вважають наймальовничішим деревом наших лісів за його стрункість, розлогу крону і візерунчасте листя. Поблизу великого пня останні кетяги пурпурової брусниці. Рожевіють кущики бересклету, вогнем палають плоди горобини. Пишне вбрання мають дуби, вони таки весну можуть зустріти, одягнуті у темне пожухле листя. Є серед них велетні, які стали історією свого краю, його живими пам'ятниками. Відомий запорізький дуб-богатир віком понад 600 років, висотою 36 метрів, що дорівнює 12-поверховому будинку. Обхопити такого велетня зможуть, узявшись за руки, не менше 4-5 чоловік. А у Черкаській області росте холодноярський дуб, якому понад 1000 років. Зустрічаються і липи-довгожителі, і тополі. Усі вони лісові пращури сучасних дерев. Курличуть в небі журавлі. У кінці вересня-жовтня завершуються чарівні дні бабиного літа. Це та чудова осіння пора, коли сонце посилає своє останнє тепле вітання полям і лукам, над якими пролітають легесенькі сріблясті павутинки. Готуються до відльоту птаство, бо вже зникли комахи, отже для пернатих друзів стало значно менше їжі, а незабаром іще одне лихо – холоди.
Це змушує співочих і усіх невеличких пташок покинути гнізда й триматися виводками, поступово об'єднуючись у зграйки, які згодом зростатимуть, збільшуватимуться, утворять величезні зграї. Наближається час відльоту у теплі краї. У кінці вересня, а іноді й раніше, збираються у далеку мандрівку ластівки, і ще раніше вже покинули нас стрижі. Поспішають на південь зграї шпаків, граків, трясихвісток. Вони летять на великій висоті і здаються у небі маленькими цяточками. Потягнулися на південь лелеки. А потім раптом чути голосні гортанні звуки, такі сумні, протяжні. То великим правильним трикутником прямують удалечінь до Південної Африки довгоносі журавлі. Летять вони повільно, з великими зупинками, непомітно зникаючи у голубому просторі. Їхнє прощальне курликання довго чути здаля, ніби плач за батьківщиною. Минає ще якийсь час, і чути із заростей рогозу гелготання. Білокрилі птахи піднімаються у височінь. Це гуси. Летять вони особливо обережно, всі разом, старше покоління і молодше, яке навчається долати відстані прямо у польоті. Старі зозулі відлетіли, а молоді ще підростає, набирається сил і вчиться самостійності. Згодом і зозуленята відлетять, але самі, поодинці. А до наших країв прилетять красуні омелюшки. Вони холоду не бояться, харчуватимуться улюбленою стравою – горобиною. З'являться і гарненькі маленькі чечітки із далекої півночі. Із лісу ближче до людей наблизяться червоногруді снігурі і чубата синиця, яку прозвали гренадеркою. У ялинниках з'являться шишкарі, дуже гарні пташечки. Самці червоні, а самички зеленувато-сірі. Вони великі мандрівники, усе життя у пошуках шишок. Звідси їхня назва – шишкарі. Оригінальний дзьоб пташки, дві складені хрестиком закарлючки, дозволяють їм легко розправлятися із шишками. Із наближенням зими горнуться до оселі людей пташки, чекаючи від них допомоги у холодну і голодну пору.
До речі, птахи восени відлітають по-різному. Дрібні – великими зграями, качки – прямою шеренгою, гуси вервечкою, а журавлі довжелезним кутом або ключем, як це часто називають в народі. Мешканці лісу. Не спорожнів ліс восени. Кожен його мешканець зайнятий своїми важливими справами. Основне – це добре підготуватися до зими. Та в теплий сонячний день хочеться й розважитись. Особливо утішні восени білочки. Граються вони між собою у схованки, полюбляють ганятися за сонячним зайчиком. Пробіжить він по дереву, білочка за ним, схопить горішок, грибочок сховає і знову кидається за променем. Потім промінь за білочкою, а вона за ним на другу гілочку. Їжачок-трудівничок завжди у роботі, знайде купу листя, пірне в нього, вийде, а на голках уже наколоті листочки. Однесе він листячко у свою нору під деревом, ще й за мохом збігає. Потім знову за листям. Так зранку до вечора, доки не вистелить собі зимову м'яку постіль. А тоді сховається у ній, згорнеться клубочком і спатиме під м'якенькою і теплою ковдрою аж до весни. Готуються до зими і трударі бобри. Звалять дерево, перегризуть своїми міцними зубами на шматки, сплавлять їх річкою у свої хатки. Нерідко трапляється, що їхні сусіди, лосі і зайці, об'їдають кору підготовлених до зими дерев. Тоді бобрам знову доводиться братися до роботи. Ведмідь вибирає в тихому густому лісі закуток під великим деревом і отам готує собі барліг. Викине зайву землю, нанесе туди сухого листя і гілочок ялини, стане затишно, тоді вкладеться на усю зиму спати. У букових і у дубових лісах стадами збираються кабани, щоб перед зимою нагуляти собі для тепла трохи жиру. У жовтні-листопаді линяють куниці, лисиці, тхори, змінюючи своє хутро на зимове, пухнастіше і тепліше. Змінить свою літню сіреньку шубку на біленьку і зайчик. Борсук восени теж запасається жиром, споживаючи для цього жуків, ящірок, ягоди і плоди. Потім згребе до себе у нору опале листя, зробить теплу постіль і ляже на зиму спати. Дружно готуються до зими усі мешканці лісу.
Як краса врятувала берізки. Якби люди навчилися бачити красу навколо себе, загалом у природі, значно багатшими стали б ми усі. Знаєте, як краса врятувала берізки? Одного разу посадили великий новий ліс – дуби, липи, берест. Росли саджанці повільно, а бур'яни між ними швидко. Не давали вони маленьким деревцям вирости і піднятися. Не знали люди, як бур'янів позбутися. От старий лісник порадив посадити поміж дерев берізки. Вони, мовляв, ростуть швидко і знищать бур'яни, бо залишать їх без сонця. Ну, так і зробили. Через кілька років підросли берізки, знищили геть усі бур'яни, але іншим деревам не давали росту, затіняли їх. Вирішили зрубати берізки. Був ясний сонячний вересневий день. Послали бригаду лісорубів. Берізки з білими стовбурами, золотистим листячком на тлі яскраво-синього неба були такими гарними. Зупинилися лісоруби, завмерли від краси. Не піднялася рука з сокирою вчинити розправу над деревами. Розміркували, що можна інші деревця пересадити на другі ділянки. І досі росте білокорий березовий гай, даруючи людям насолоду. Гарна береза, та все ж наймальовничіша вона восени, коли кожен її листочок виблискує, наче виграє на сонці. Ну, недаремно ж кажуть, золота береза. Дарунки лісу. Осінній ліс приваблює не лише красою, а й своїми дарунками. Чого тут тільки не знайдеш восени. Справжня комора природи. Під ніжними променями сонечка блищить чорна бузина, розчервонілися соковиті плоди барбарису, калини, шипшини. Синьо-сизі ягідки глоду на початку осені дуже терпкі. Як тільки вдарить перший мороз, стануть вони солодкими і смачними. У вересні достигають горіхи на ліщині. Збирають їх білочки й борсуки, бурундуки й ведмеді, охоче ласують ними дорослі й діти. Дарунки ліс розкидав і під ногами. Нахилися, у глибині заростей натрапиш на сімейку груздів, таких м'ясистих запашних грибів. У теплі вологі осінні дні зустрінуться ще й білий гриб, рижики і маслята. Ось сімейка лисичок зовсім не криється від людей. Бери скільки хочеш. Стоять на товстеньких ніжках підберезники і красноголовці. Поряд із кущиком бузини дуже багато різнобарвних сироїжок, блідофіолетових, жовтуватих і червонястих. Зверху усі різні, а знизу однаково білі.
Трохи пізніше на березових пеньках і поблизу від них зустрінуться гриби-опеньки. Ростуть вони цілими родинами. Кожен у цяточках, ніби засмаг на осінньому сонечку. Повними кошиками своїх багатств зустрічає нас ліс. Тож і ми повинні завжди пам'ятати, що можна брати в лісі гриби, ягоди, горіхи, квіти, не руйнуючи при цьому грибниць, не ламаючи гілок, не знищуючи коріння, щоб ці рослини змогли відновитися знову, щоб дерева і кущі давали влітку прохолоду, а взимку затримали сніг і захистили землю від морозів. І обов'язково пам'ятай, ягоди і гриби збирати можна тільки з дорослими, тому що можна натрапити на страшенно отруйний гриб або отруйну ягідку. Щедра осінь. Осінь не завжди тішить нас сонячними днями, та й похмурі дні світлішають, коли відмічають свято врожаю. У садках нерідко ще висять на гілках червонощокі яблука, пізні сорти груш. На величезній сливі усі гілки вкриті темно-фіолетовими плодами, так що й листя не видно. На освітленій сонцем ділянці саду звисають великі грона винограду, золотистого і синього. А у глибині, як яскраві жаринки, на великих розлогих кущах червоніють ягоди кизилу. Він уже не рідкий гість наших садків, до яких завітав із південних країв. Видовжені кислуваті ягідки гарні і смачні. Збирають яблука і груші, а виноград іще достигає, наливається соком. На полях та городах збирають урожай овочів. Оранжева морква вже викопана і підсихає на сонечку. Викопали і буряки. Тонким шаром розстелили для просушування цибулю. Картоплезбиральний комбайн вправно викопує і відвантажує бульби. На городах уже привільно, майже усе зібрано. Тільки яскраво-жовті гарбузи залишилися достигати. Окремі з них справжні велетні. Відомий випадок, коли виріс гарбуз вагою до 100 кілограмів. Скільки ж з такої городини можна наварити каші і підсмажити насіння? На баштанах, як величезні господарі, лежать зелено-смугасті кавуни. Щоб стати солодкими й соковитими, вони мусять якнайбільше вібрати у себе сонячного проміння. Та це ще далеко не всі дари садів і полів, які вирощують люди. Тут і сині баклажани, зелений та червоний перець, білокачанна капуста, багато інших фруктів та овочів.
Для нас і наших друзів. Осінь – пора великих трудових справ. Люди готують поля, сади, городи до нових урожаїв, насаджують нові ліси, восени посадять маленькі саджанці дерев, а прийде весна, прокинеться деревце від зимової сплячки, почне рости. Одні з них стануть стрункими ялинками, інші – пухнастими соснами, величезними мудрими дубами, липами, кленами, осокорами. Піднімуться нові ліси. У містах на вулицях теж посадять нові деревця замість старих, які завчасно зріжуть і викорчують, щоб не впали вони під час сильного вітру і не пошкодили будівлі і дроти. Восени слід також передбачити, як допомогти перезимувати усім мешканцям лісу, заздалегідь приготувати їм корми, пташкам – зерно, косулям – зелені віники із гілочок дерев. Узимку пташкам дуже смакують плоди і насіння дикорослих трав і дерев. Їм до вподоби насіння кавуна, салату, льону, гарбузів, соняшників. Добра їжа для них – насіння лопуха, кропиви, кінського щавлю, свиріпи, плоди горобини, бузини, калини. Жменька корму врятує багатьох пташок від голодної смерті, якщо ви покладете його до годівниць. Така робота буде дуже корисною для дерев, загалом для лісу та його мешканців. А нам, людям, вона принесе добрий настрій, радість, насолоду і здоров'я.